Що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу, тому що Львів обстрілюють, ти під обстрілами ризикуєш своїм життям, але твоя мама у Львові, далеко від лінії фронту, брат і тато, бабуся, рідні, вони так само не захищені. Мене так злить те, що Росія так далеко дістає. Мене так злить, що я не можу їх захистити, попри те, що я на фронті, я роблю все, що можу. Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді, дійсність.
Наша Іринка була неймовірно вольовою, неймовірно міцною людиною, жінкою, парамедикинею, воїном, яку я знала не так давно, але доволі, доволі близько. Ірина була одна з моїх найкращих подруг. І я хочу сказати, що, мабуть, ця втрата сьогоднішня – це є щось дуже велике і дуже непоправне, що сталося з нашою країною цілком. Тому що таких людей, як Ірина, я особисто знаю перерахувати на пальцях однієї руки.
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім порозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна.